Принцеса. В одному місті у дружній сім'ї жила дівчинка Емілі. Батьки дуже любили донечку і ласкаво називали її принцесою. «А я принцеса, я принцеса», часто приказувала Емілі біля дзеркала, милуючись собою. «Принцеса – це я». Вона надівала корону і намисто, і тоді справді нагадувала маленьку принцесу. «І я дуже гарна принцеса», – хизувалася собою дівчинка. Емілі підростала, вже й до дитячого садочку ходила. Якось після занять усі діти, як завжди, бавилися іграшками. «Дай-но мені цього м'ячика», – сказала Емілі руденькому хлопчику Тіму. «Я ним пограюся і дам тобі, добре?» – ввічливо відповів Тім і поправив окуляри. «І зовсім не добре. Віддай-но м'ячика. Негайно», – розсердилася Емілі і навіть тупнула ніжкою. Може, Тім і віддав би м'ячика, але ж Емілі поводилася дуже зарозуміло. Діти почали сперечатися. «Віддай», – вимагала Емілі. «Чому?» – не поступався Тім. «Бо я принцеса, і я хочу гратися цим м'ячиком. Не чіпай його. Так не можна. Не можна отак забирати. Треба ввічливо попросити. Він мій». Суперечка не вщухала. Зрештою, Емілі забрала таки м'ячика. Вона гралася і раділа, а Тіму було так прикро, що він ледь не плакав. На зауваження виховательки Емілі тільки пирхнула. «Я дуже хотіла гратися цим м'ячиком. Що поробиш? Таке життя, адже я принцеса». Удень уся малеча гуляла на дворі. Хтось гойдався на гойдалці, хтось грався м'ячиком. А найбільше дітей зібралося в пісочниці. Вони ліпили пасочки і башточки. Раптом до пісочниці підійшла Емілі і голосно скомандувала: «Зараз ви всі збудуєте мені замок». Хлопчики та дівчатка так захопилися своєю справою, що навіть не почули, що сказала їм Емілі. «Агов, ви хіба не розчули? Зараз ви всі будуватимете замок для мене». Та Емілі все одно не слухали, і вона вирішила усіх покарати. «Я ж вам наказала будувати замок. Я принцеса, а усіх принцес має бути замок». Вона стрибнула в пісочницю і розтоптала все, що зробили діти. На майданчику зчинився галас. Хлопчики кричали на Емілі, дівчатка плакали. Вихователька заспокоїла дітей і знову зробила Емілі зауваження. Звичайно, після таких витівок з Емілі ніхто не хотів гратися і дружити. Їй довелося просидіти самій на лавочці всю прогулянку. Під час обіду Емілі навіть не доторкнулася до їжі. Вона пояснила, що принцеси таке не їдять, а якби й їли, то в неї все одно немає апетиту.
Я не обідатиму, я образилася і втратила апетит через вас усіх. Увечері, коли Емілі забирали з дитсадка, вихователька розповіла мамі дівчинки про всі її витівки. Мамі було дуже соромно за поведінку донечки. Удома батьки вирішили з'ясувати, що сталося з їхньою улюбленою принцесою. Емілі, що трапилося сьогодні в садочку? Вихователька тобою дуже незадоволена. Що? Це я незадоволена нею. І дітьми теж, вередливо відповіла Емілі. Але чому? Здивувався тато. Зі мною ніхто не грався і не ділився, хоча я принцеса. Всі мусять мене слухати і робити те, що я захочу. Ви самі мені казали, що я принцеса. Отут батьки все й зрозуміли. Доню, ти все правильно кажеш, ти наша улюблена принцеса. Однак ти дещо забула. І що я забула? Здивовано запитала Емілі. А те, що інші дівчатка та хлопчики теж принцеси та принци для своїх батьків. Емілі здивовано дивилась на маму й тата. Невже це правда? Так, донечко, і ти маєш про це пам'ятати. І ще послухай одне важливе правило для принцес. Емілі здивувалася. Правило? Хіба можуть бути правила для принцес? Так, і це дуже важливе правило, що його повинні знати і дотримуватись і принцеса, і принц. Його ще називають золотим правилом чемності. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Хочеш поваги – поважай. Хочеш, щоб з тобою дружили – дружи. А хочеш, щоб з тобою ділилися – будь щедрою сама. Наступного ранку в дитячому садочку Емілі було не впізнати. Вона була справжньою принцесою. Доброю, уважною, дружелюбною. Отож Емілі добре запам'ятала золоте правило чемності і відтоді завжди дотримувалась його. І всім нам слід знати це золоте правило. Поміркуй, як батьки називали Емілі. Чому Емілі вимагала негайно віддати їй м'ячика? Як треба просити іграшку, щоб тобі дали погратися? Чому з Емілі ніхто не хотів дружити? Яке головне правило для принцес? Як тепер поводиться Емілі? Кінець.